Доброго дня всім тим, хто підтримує ті труди, які виконує Фонд підтримки захисників України на честь гетьмана Петра Калнишевського. Протягом цих майже 2 років, як було відкрито фонд, ми з вами зробили багато справ. Тепер мій обов'язок як патріота, як громадянина зобов'язує мене і далі виконувати безпосередню працю стосовно рятування наших поранених захисників. І свої функції директора фонду я передаю нашому другу, побратиму, який разом з нами, як кажуть, плече в плече, всі ці роки працював, Погребняку Сергію Васильовичу. Дуже надійній людині, з якою разом далі будемо працювати на благо нашого народу і все робити для перемоги.
Добрий день. Дякую, що представили мене. Свій шлях хочу почати вже з нового кроку і почати його з будівництва, з реконструкції цього приміщення, яке ми будемо готувати під реабілітацію і військовослужбовців, і переселенців, і взагалі для <clears throat> всіх громадян України. Приміщення, в принципі, зовні ціле, добре, гарне, вкрите. Ми вже за короткий шлях з моменту передачі нам Миронівської ОТГ вже встигли поставити вікна. У нас приміщення на зиму закрите, не буде вже псуватися. А всередині там роботи дуже багато. Дуже. Ми зайдемо, подивимось, побачите. Просимо вашої участі, допомоги і надалі. Хто зможе руками допомогти, фахівці, будівельники, хто донатити. Наша спільна праця пришвидшить скоріший запуск нашого реабілітаційного центру. Як бачите, приміщення старе, десь, мабуть, з 70-х років. Треба міняти і штукатурку, і поли, і електрику всю повністю, заводити нові труби для опалення, для води. В цій кімнаті в даному випадку буде кімната відпочинку для пацієнтів. Тут буде пост персоналу, який буде обслуговувати хворих. Там далі палати. Ось, наприклад, бачите, Попадало. Ну, треба все міняти, все треба повністю. Але я думаю, що справимось. Головне все час. Тут буде у нас столова, поряд кухня. Хлопці будуть тут смаколики їсти. Дівчата у нас готують гарно. Курочка, і свинина, і курочка, і овочі, фрукти, все буде місцеве. А тут планується кухню зробити.
Слава Богу, я є настоятель Свято-Михайлівського храму села Шандра, також учасником благодійного фонду Петра Калнишевського. І от коли започаткувалася ця думка створити цей реабілітаційний центр, з Божим благословінням, силами нашого приходу, добрих людей, які допомагали придбати ці дерева, висадити сад. Тому що коли сад уже посаджений, дерево росте, значить є надія на життя, є надія на перемогу, є надія на те, що те, що ми задумали разом із ростом цього саду, воно дійсно збудеться. В цьому саду заложено багато кущів смородини, малин, персики, груші, абрикоси, черешні. Кожне дерево висаджувалося з любов'ю. Навіть є дерева, в яких є бірочки про пам'ять тих хлопців, які загинули, захищаючи нашу державу, які були виходцями нашого села. Ну, ми надіємося, що цей сад буде сад пам'яті, і тут, хто буде перебувати, він буде такою надією на вічність, на життя, на Боже благословення.